Ви платите немалі гроші, сідаєте навпроти психотерапевта в надії отримати допомогу, а він вам розповідає, що порад він не дає, як правильно вчинити у вашій ситуації він не знає і взагалі не гарантує жодного результату своєї роботи. Виглядає підозріло, чи не так? Тоді чому у всьому світі все більше людей звертається до психотерапевтів? З вами Oleksii Vinohradov, і зараз я вам розповім, як працює психотерапія. Психотерапія – це послуга, яка полягає у встановленні відносин між психотерапевтом та клієнтом, метою яких є допомога клієнту у відновленні власної психологічної цілісності. У цьому визначенні є два ключових поняття. Поняття відносин терапевта і клієнта і поняття психологічної цілісності. Зараз я докладніше розкрию ці поняття, і ви зрозумієте, у чому, власне, полягає робота психотерапевта. Психотерапевт працює не просто з проблемою людини, а з її життям загалом. Наведу приклад. Жінка прийшла до психотерапевта із проблемою співзалежних стосунків. Її чоловік ставиться до неї грубо, зраджує, обманює та маніпулює. Але, каже жінка, я не можу від нього піти, тому що у нас є спільні діти і тому що я фінансово залежна від нього. І якби психотерапевт працював лише з конкретною озвученою проблемою клієнтки, він би допоміг їй знайти шляхи самостійно заробляти, щоб вона змогла себе забезпечувати та піти від чоловіка. А потім би зустрівся з тим, що жінка все одно не йде від свого чоловіка. Або інший варіант, вона пішла би від чоловіка, але потім швидко знайшла собі нові стосунки, у яких всі проблеми повторюються. Тому психотерапевт працює з життям клієнтки в цілому. Під час такої роботи з'ясовується, що клієнтка мала агресивного батька-алкоголіка, який принижував її матір на очах у доньки. І вона просто не мала в оточенні прикладу нормальних здорових відносин. Через постійні приниження у клієнтки сформувалася занижена самооцінка. Тому підсвідомо вона вважає себе негідною бути у теплих та добрих стосунках. І в ті періоди життя, коли вона знайомилась з добрими і чуйними чоловіками, вона їх лякалася. Вона просто не знала, як з ними поводитись. І у різний спосіб, сама того не розуміючи, руйнувала такі стосунки. А потім вона зустріла симпатичного чоловіка, який дуже наполегливо їй домагався і не приймав слово «ні». І напрочуд швидко вступила з ним у довготривалі стосунки. Через короткий проміжок часу його наполегливість перетворилась в агресію та приниження, але клієнтка й далі залишалась у таких відносинах. Не тому, що їй було добре, а тому, що інакше вона не вміє, і їй здається, що нічого іншого вона не варта. З'ясувавши це, завдання психотерапевта не у тому, щоб врятувати клієнтку від страшних відносин з чоловіком. Його завдання – допомогти їй відновити власну самооцінку, почати поважати та любити себе, навчитися відстоювати свої кордони. Тобто відновити втрачену психологічну цілісність.
І коли це станеться, клієнтка сама знайде способи зробити своє життя щасливішим. Ми вже з'ясували, що психотерапевти не вирішують проблеми клієнтів безпосередньо, а допомагають відновити психологічну цілісність людини, щоб клієнт у результаті сам міг вирішувати свої проблеми та регулювати своє життя. Тут важливо зрозуміти, що відчуття психологічної цілісності – це не знання, які можна прочитати у книжці, це не навички, які можна набути за допомогою вправ, і це не зовнішні обставини, яких можна досягти. Цілісність – це внутрішній досвід, це специфічне переживання власного буття, відчуття наповненості свого існування, любові та поваги до себе. Зауважте, що це не абсолютне щастя, коли в людини нема ніяких проблем. Це переживання життя у всій його повноті, з його радощами та прикрощами. І психіка людей влаштована в такий спосіб, що відчути цілісність свого життя ми можемо у відносинах з іншими. Ми соціальні істоти і не можемо відчувати власну цілісність, живучи на безлюдному острові, як Робінзон Крузо. Перші люди, яких зустрічає дитина в цьому світі, це її батьки. Саме у відносинах з батьками формується відчуття психологічної цілісності. Чи навпаки, порушується. І якщо порушується, саме у відносинах з іншими людьми ми можемо її відновити. Це можуть бути стосунки з близькими, з партнером, з друзями, з важливими людьми у вашому житті. Іноді так трапляється. Але в більшості випадків, якщо людина має психологічні труднощі, тоді вона підсвідомо знаходить такі стосунки, які ці проблеми підтримують, а іноді й ускладнюють. Повертаючись до минулого прикладу, клієнтка була дуже невпевнена в собі. Не вважаючи себе гідною гармонійних відносин, вона почала жити з аб'юзером. І в процесі таких стосунків її невпевненість в собі тільки збільшилась. Так ось, психотерапевт – це людина, яка будує з клієнтом такі відносини, які допомагають відновити цілісність клієнта. Це досить своєрідні відносини, які діють за своїми правилами і не схожі ні на що інше. Звичайно, психотерапевт працює із конкретними запитами, допомагає позбавитись страхів, відновити самооцінку, налагодити спілкування з близькими, вийти з депресії та багато інших запитів. Там досить великий перелік тем. І паралельно з цим в процесі роботи відбувається неочевидний для клієнта процес. Між клієнтом і психотерапевтом формуються певного роду відносини, досить специфічні відносини, які діють по своїм правилам, у яких клієнт підсвідомо програватиме з психотерапевтом свої негативні сценарії, травматичні досвіди і незакриті гештальти, які в процесі психотерапії можна усвідомити і змінити.
Коли психотерапія проходить успішно, клієнт-терапевтичні відносини дозволяють клієнту почувати себе вільно, зустрітися зі своїми справжніми переживаннями, відчути прийняття і знати, що його не засудять за те, який він є. Це дозволяє ризикувати відкриватися та відчути психологічну близькість. Саме досвід таких відносин, зрештою, і є цілющим. І, звичайно, це тривалий і часто тернистий шлях. Перебуваючи у таких терапевтичних відносинах, згодом клієнт змінює ставлення до самого себе. Він отримує можливість пробачити себе, прийняти і полюбити. Я вважаю, що це і є головна мета психотерапії – повернути людині любов до себе, повагу, які вона колись втратила. А його поточні труднощі, які він пред'являє терапевту, це не стільки мета, скільки шлях, яким клієнт проходить у пошуках себе. Тож, якщо ви відчуваєте, що готові спробувати психотерапію, в описі до цього відео є додаткова інформація. А закінчити я хочу цитатою Архімеда. Ви нічого не можете зробити з довжиною вашого життя, але можете багато зробити з її шириною та глибиною. Ну а тепер ставте лайк, підписуйтесь та обов'язково пишіть ваші питання в коментарях. Бувайте!